14 січня 2023 року, 15:30. Потужний вибух лунає в одному з районів Дніпра. За мить стає зрозуміло – це пряме попадання. Російська крилата Х-22 вщент зруйнувала під'їзд однієї з багатоповерхівок. 72 квартири перетворились на груди попелу та бетону. Внаслідок теракту загинуло 46 мирних українців, серед них троє дітей. Поранення отримали 80 осіб, ще дев'ятеро зникли безвісти. На той момент Україна не мала змоги збивати ракети типу Х-22, повідомили в командуванні повітряних сил. 28 квітня, 4:30 ранку. Росіяни наносять масовані удари по Україні. Одна з ракет влучає у дев'ятиповерховий будинок. Цілий під'їзд іде під землю. Під купою цегли та заліза гине 24 людини, в тому числі 6 дітей. Серед загиблих в ході цієї атаки рок-музикант Володимир Макаровський, який писав пісні для Джамали та Альони Альони. Ці кадри облетіли весь світ. 6 червня 2023 року країна-терорист скоїла наймасштабніший екоцид століття, підірвавши греблю Каховської ГЕС. В зоні лиха опинилось 16 тисяч людей. Було затоплено близько 80 населених пунктів. Внаслідок теракту загинуло 76 мирних українців. Руйнування дамби Каховської ГЕС завдало Україні збитків на майже 14 мільярдів доларів. 27 червня під ракетним ударом опинився Краматорськ. Під приціл ворога потрапило кафе «Ріа», в якому відпочивали мирні люди. Ця піцерія була одним з найпопулярніших закладів як для місцевих жителів, так і для іноземних журналістів та військових. На момент ракетного удару в кафе перебувало близько 100 відвідувачів, 13 з них загинули, в тому числі й 4 дитини. За повідомленням ЗСУ, росіяни завдали удару ракетою «Іскандер». 6 липня 2023 року Росія завдає масштабного удару ракетами «Калібр» по місту Львів. Внаслідок атаки руйнувань зазнає близько 30 будівель і щонайменше 250 квартир. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку, спричинивши обвал кількох поверхів. Цей теракт забрав життя 10 українців. Мер Львова Андрій Садовий назвав цю атаку наймасштабнішою на місто від початку війни. За місяць, 7 серпня, росіяни завдали ракетного удару по місту Покровськ. Перша ракета влучила у житловий будинок приблизно о 19:15, а вже за півгодини у сусідню багатоповерхівку прилетів другий «Іскандер». Повторну атаку ворог свідомо здійснив, коли на місці перебували рятувальники та поліцейські. Внаслідок обстрілів загинуло 10 людей. 19 серпня країна-терорист завдала цілеспрямованого удару по Чернігівському драмтеатру. Того дня в місті відбувалась виставка дронів «Люті пташки». Крилата ракета «Іскандер» влучила в історичну частину міста, зокрема в театр. Цей воєнний злочин забрав життя 7 людей, серед яких була шестирічна дитина.
6 вересня о 14 годині пролунав потужний вибух біля ринку у Костянтинівці. Внаслідок влучання ракети системи ПРО вщент згоріли легкові авто, 8 торгівельних приміщень. Суттєвих руйнувань зазнали два житлових будинки і лінії електропередач. Цей теракт забрав життя 17 людей. 5 жовтня росіяни атакували маленьке село Гроза на Харківщині. Ціллю терористів стали магазин та кафе, де проходив поминальний обід. О 13:30 російські нелюди завдали по селу удару «Іскандером». Внаслідок прямого влучання ракети загинуло 59 людей. Цей теракт став одним з найкривавіших від початку війни. В СБУ повідомили, що ворожу ракету на село навів місцевий житель. 3 листопада – черговий чорний день для ЗСУ. Ворог поцілив ракетою у бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які у Зарічному вишикувались для нагородження. Пряме попадання «Іскандера» забрало життя 19 бійців.